Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які пішли на співпрацю з ворогом. Від початку повномасштабного вторгнення мешканець Довжанська Луганської області співпрацює з окупантами. Його призначили директором так званого територіального відділення державної установи «Республіканський центр зайнятості ел ен ер». Інші два колаборанти у травні дві тисячі двадцять третього року, як самовисуванці, подали свої кандидатури на посади так званих старост сіл. Так, мешканка села Чкалове стала старостою сіл Чкалове, Двійне, Воскресенське та Ковильне на Херсонщині. А мешканець села Рубанівка очолив посаду так званого старости села Рубанівка Великолепетиського муніципального округу.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили трьом фігурантам про підозри за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один, це колабораційна діяльність, та частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.